Прокл Іларій в кінці першого, началі другого віка, мученики Фьодор і Іоанн уже в десятому віці були зарізані на жертву язичським богам. Все це було тою кров'ю, тим фундаментом, на котрому формувалося будущее прийняття київськими полянами тої благодатної християнської православної віри. Частинка людей, котрі були вже християнами у церкві Ільїнській, це були в основному виходці з нашого Карпатського краю, котрий в той час іще був у составі подданства Болгарського царства. А потому всі русини, або карпатські русини, котрі попадали в Київ, вони рахувалися болгарами. Тоді не вияснялося, вони з тої землі, де болгари. Начало Русі настільки хрупкоє, що звідки почалася ота руська земля, каже літописець, тяжко виклав своє мнення, но вияснилося, що далеко є від істини. А якщо ще вспомнити, що на сьогоднішньому двадцять першому віці у нашій державі з словом «Русь» ведеться смертельна боротьба, то тепер уже і історики будуть боятися вивчати історію древньої Київської Русі, бо, вспоминає про Русь, можуть попасти у тюрму. То же саме історія Закарпаття, що написали тоді ви в сорок п'ятому році, прийшовши сюди в перший раз у наш край, більшовики-комуністи, тимося пользують і нині історики примітивними доводами людей безбожних і партійних. Ми, Православна Церква у Закарпаттю, знаємо подлинну історію, но за неї теж судять. Так, група людей, русинів, котрі піднімали питання історичної справедливості в історії Закарпаття, виявилися під судом. Сей світ не хоче знати історію, а свою фікцію видає за принужденну істину. Мусиш ото вірити, що написали безбожники. Як важно розуміти то ті события, котрі були тоді в Києві. Як важно було, що за ті десять років Володимир змінив погляди. Да, частково то було і воспитання бабки Ольги. Частково й він уже прозрівав, видя дикарство своїх, своєї дружини.
І вже знав, що Європа рівняється на Візантію. З тою різницею, що, наприклад, карпатські русини на сто двадцять п'ять років раніше приймали крещення в часи Кирила і Мефодія, а київляни через сто двадцять п'ять років у часи князя Владимира. Треба сказати, що він нікого не хрестив. Факт, він нікого не крестив, бо він не був навіть діаконом, ні священником. Тогда який він креститель? Виясняється, що назвав його таким за те, що він організував крещення. А крещення совершали виходці з Болгарії, наші предки, русини, угрини. Серед них споминаються троє братів, а їх було у Києві много. Мойсей Угрин, Георгій Угрин і Єфрем Угрин. Это були троє братів-воспитателі двох любимих синів князя Владимира, Бориса і Глеба. І так у сім'ї князя Київського Владимира сиділи троє угринів-русинів, котрі вчили його дітей, і Бориса і Глеба так сформували в ньому християнство, що вони потім стали такі же християни, як і чеська Людмила мучениця за віру Христову. Бо лиш так поступає, так ми будемо сильними, твердими в вірі, точними в євангельському ученню, а у вічності, пребуває в істині церкви, віримо по милості Божої, уєдно з Фьодором і Йоанном, з Проклом і Іларієм, зможемо наслідувати і зо всіми святими Царство Божоє. Амінь.